Вітаю вас в маминій світлиці. Сьогодні хочу приготувати галушки. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Нам буде потрібен кисляк, у мене двісті мілілітрів, і я даю рівну чайну ложку соди. Перемішую, чекаю, щоб сода спрацювала. Буквально хвилинка, друга, даю пів чайної ложки солі і одне яйце і розмішую все ложкою більш-менш до однорідності. Після цього додаю муку. Масла я вже собі кусочок відрізала для промазування готових галушок, приблизно сорок грам, для того, щоб вони не злипалися після нашого приготування. І даю частинами муку, замішую тісто м'яке, воно навіть чуть липне до рук, але таке, щоб не було, стараюся забити. Дивіться, яке у вас виходить тісто, більше-менше муки в кожного по-своєму. У мене пішло взагалом на двісті мілілітрів кефіру триста грам муки. У вас може піти чуть менше, чуть більше, нічого страшного. Викінчую вимішувати тісто на силіконовому коврику, потрохи підпилюючи мукою, і там вже буду формувати галушки. Тісто залишаю на деякий час, щоб поставити воду на укріп, де наші будуть пелюшки проварюватися спочатку на паровій бані, а потім просто я їх другу частину відварю, щоб порівняти і показати вам. Частинку тіста скручую в жгутик. Можна було тісто розрізати і на три частинки. Скручую жгутик і потім ножиком нарізаю на сегменти, в середньому по один сантиметр. Старайтеся, щоб кульки були приблизно вагою до двадцяти грам. Тоді вони будуть скорше у вас проварюватися на парі або на воді, якщо ви захочете їх проварювати. Ну, зразу забігаючи вперед, скажу, що ті галушки, які приготовлені на парі, набагато смачніші від тих. Навіть при застиганні вони залишаються м'якими.
Порізала наш джути на сегменти і кожну тепер галушку обкручую. Перед тим в мене форма для того, щоб на пару готувати, я змазала її кісточкою олією. Також потрошки руки змащую олією, і вони тоді краще галушки формуються в нас. Ось готова наша перша порція для проварювання на парі. Наша вода закипіла, наставляю кришку для проварювання на казанок, закриваю кришкою, щоб повністю утворився паровий ефект. Вони будуть так готуватися п'ятнадцять хвилин. Наступна порція вже готова також. п'ятнадцять хвилин пройшло, і я їх відкидаю вже в спеціально приготовлену миску з розтопленим маслом і перемішую. От вони гарно відділяються, вони збільшилися в розмірі, але є дуже м'ягесенькі, але не липнуть до рук. Другу порцію галушок наших закидаю в казанок для приготування. Це наші промащені галушки. Їх буду приварювати п'ять хвилин з моменту закипання води. Ось галушка є в розрізі, вона є пориста, а це галушки зварені, вони є більш такими суцільними. І подаємо з м'ясною підливою або сметанкою, або шкварками, як кому смакує. Смакуйте на здоров'я, не забудьте про лайк і підписку. До нових зустрічей!